Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі вашім помрете, куди я йду, ви не можете прийти. Юдеї казали: Чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже: Куди я йду, ви не можете прийти? Далі додав: Ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам: помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я єсмь, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали: Хто ти? Ісус відповів їм: Я той, що говорив до вас спочатку. Багато маю я про вас сказати й осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них: Коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я єсмь, і що від себе не чиню нічого, але як навчив мене Отець мій, говорю. Той, хто послав мене зо мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Коли він говорив, так численні увірували в нього.